Всім привіт! Почув я про такий проект Tinyverse. Почув я, що його пропіарив Дуров, і вирішив зайти. Одразу написав про це в своєму телеграмі. І зараз трошки в ньому розібрався і розкажу, як в нього грати. Тож, коли ви заходите в цей проект, то вам треба створити свою галактику, почати подорож. Знизу буде ця кнопка, натискаєте цю кнопку, і ось у вас вже все створюється. Далі у вас буде таке от меню, тут ви зможете збирати зірковий пил, ось зараз у мене 43% вже зібрано, я можу збирати в принципі в будь-який момент. Ось натискаю, зібрано зірковий пил. І можна в свою галактику додавати зірок. Зірки можна купувати за Telegram зірки і можна купувати за цей самий зірковий пил. Коли у вас буде достатньо зіркового пилу, ви зможете купити вже за нього, і тут збоку не буде писати кількість Telegram зірок, які потрібно заплатити. Максимум, що можна купити за раз, це 10 тисяч зірок, але це дорого. Я нічого не донатив, я просто збирав зірковий пил і збільшував кількість зірок в своїй галактиці. Коли ви натискаєте на назву своєї галактики, то відкривається таке от меню. Тут ви зможете взяти реферальне посилання і зможете натиснути покращення. В покращеннях ви зможете купити зірки для своєї галактики, змінити ім'я галактики, але воно зміниться на якесь таке ж саме випадкове, змінити модель галактики і змінити фон. В принципі, нічого такого цікавого. Далі, коли ви натиснете на інопланетянина, то тут в меню ви зможете створити подарунок для когось зі своїх друзів, зможете зайти в бусти і за друзів отримати ці бусти. Також ви зможете тут отримати своє вже реферальне посилання на саму гру, а не на галактику. І зможете купити ці бусти за телеграм-зірки. Ще є компас, можна подорожувати між іншими галактиками. І ледь не забув, коли ви натискаєте на інопланетяна, то тут ще є такий пункт ачівки. Перша ачівка – це філантропіст, треба подарувати комусь 10 тисяч зірок, інша ачівка – запросити 10 друзів, далі зібрати 100 тисяч зірок і створити 3 галактики. Інші ачівки поки що не відкриті. Скоріше за все, по-любому так буде, що ці ачівки, мабуть, будуть грати роль при начисленні монет в майбутньому. Ось все, в принципі, що я знаю про цю гру на даний момент. Якщо ви будете в неї грати, то вам потрібно слідкувати і самим розбиратись. Можливо, ви знайдете тут якусь хитрість. Ну а я по можливості буду інформувати вас, якщо дізнаюсь щось нове. Ну і по традиції скажу, що якщо ви донатите, то донатьте усвідомлено, ці гроші можуть і не повернутися. Якщо підключаєте якісь гаманці, то теж робіть це усвідомлено, щоб там, скажімо так, не було що у вас вкрасти, тому що ігри можуть зламати, всяке може бути.
Ну і пам'ятайте про свій найбільший ресурс – це час. Можливо, вам і не варто витрачати час на цю гру, якщо там, ну, можливо, якихось, я не знаю, там $5 буде, 10. Тобто цілком можливо і такий варіант, і можливо вам не потрібно просто витрачати на неї час. В цих іграх, скоріше за все, потрібно будувати якусь команду, запрошувати людей, все їм пояснювати. І в такому випадку там можна буде щось заробити. Якщо у вас є якісь цікаві там ідеї з приводу цієї гри, якісь запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Якщо вам було корисно, то ставте лайк.